Ось тут у нас є 50 копійок. 50 копійок дорівнює 5 копійкам по 10. 10, 20, 30, 40, 50. 5 десяток. 1, 2, 3, 4, 5. Це є 50. 50 – це є 5 десятків. 5 десяточок – це є 50 копійок. Або 50 копійок дорівнює 2 двадцять п'ятки. 25 і 25 – це разом 50. Бо 20 додати 20 – це буде 40, і 5 додати 5 – 10, і разом це буде 40 додати 10 буде 50. 25 додати 25 – це є 50 копійок. 1 гривня складається з 100 копійок. 100 копійок складається з 50 і 50. Тобто 50 копійок або отаких по одній це є 50 штук, а таких 100 копійок це буде 1 гривня. Ось 100 копійочок це буде 1 гривня. Або два рази по 50. 2 копійки по 50 копійок це є 1 гривня. Так само 1 гривня це є 10 копійок по 10. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 десятків це є 1 гривня. Рахуємо. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. 100 копійок це дорівнює 1 гривні. Так само 1 гривні може дорівнювати 5 копійок по 20. Тобто 20, 40, 60, 80, 100. Це так само, якщо ми рахували, що 10 копійок складається з 5 двійок, то 1 гривня складається з 5 двадцяток. Бачиш? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Бо кожна така копійка 20 – це є 2 по 10. 2 по 10 – це є 20. Значить, їх треба в два рази менше. Якщо тих треба 10, то цих по 20 треба 5 на гривню. Ось так.